Ну що, мої хороші, відповідаю на ваші питання, які ви вчора залишили. Що б ви хотіли почути з точки зору психології про езотерику. І два питання, які я об'єднаю разом, це буде карма, кармічні хвости і таке питання, як зурочила, да? Або, можливо, як провина і самозбуваюче пророчество. Це е, було запитання. Дивіться, що з цього приводу я можу сказати? По-перше, карма, вона пішла з індуїзму, буддизму, з е, релігії і філософії тих країн. І також я хочу сказати, що як буддизм, так і індуїзм говорять про те, що минулого немає, майбутнього немає, тільки тут і зараз. Тому, виходячи з цих позицій, питання для вас задаю. Якщо немає ні минулого, ні майбутнього, а є тут тільки і зараз, то про яку карму йдеться мова? Про які причинно-наслідкові зв'язки? Але не все так, можливо, просто, як здавалося б на перший погляд. Тому що про карму філософи, релігіознавці говорять як про щось вічне, що не вписується в рамки простору та часу. А все, що вписується в рамки простору і часу, це вже, як то кажуть, категорії матеріального світу, і в матеріальному світі все виглядає трошечки інакше. Оскільки ми з вами істоти матеріального світу, і у нас є певний багаж минулого, наші досвіди, наші переживання, все, що з нами відбувалося. Тобто є той досвід, який вас створив як особистість, да? Тобто все, що було з вами в минулому. І цей досвід, в який входять переконання, вірування, ситуації, які ви проживали, а не прожили, інтегрували ви цей досвід або не інтегрували, він, як би там ви не хотіли, це є ви, це є ваша особистість, це є ваш фундамент, на базі якого ви приймаєте рішення, керуючись своїми переконаннями, моментами совісті і своїх вірувань. На підставі цього досвіду ви дієте, приймаєте рішення, і ці рішення впливають на ваше сьогодення і формують, тобто сьогодення формує ваше майбутнє, тобто те, куди ви хочете рухатися. Це по типу, це не значить, що якісь хороші дії чи погані дії ви робите і за це маєте якісь наслідки.
Звичайно, тут також є певна, як то кажуть, міра вашої відповідальності, що ви робите в житті, те ви і отримуєте. Але от давайте розглянемо це на підставі метафори корабля, який знаходиться в океані. Тобто океан – це всесвіт, і є процеси, на які ми не можемо впливати, але ми можемо їх знати і, знаючи ці процеси, тримати курс туди, куди нам потрібно. Тобто, якщо ми говоримо про причину і наслідок, то ви можете не впливати на ті причини, які призводять там до цунамі, до штормів в океані, да? Але ви можете впливати, знаючи, як себе вести в цих ситуаціях на своє життя і робити ті чи інші дії. Часто я чую, що це карма прилетіла за те, що я там щось зробив, подумав, не зробив. Так, карма перекладається як дія, як вчинок якийсь, да? Це більш таке конкретне, ну і причинно-наслідковий зв'язок. Все, що існує як причинно-наслідковий зв'язок, повторюсь, воно існує в лінійному часі. Лінійний час – це про наше життя, про минуле, теперішнє і майбутнє. І якщо вже розглядати це питання з точки зору минулого, теперішнього і майбутнього, то, то навіщо копатись в своєму минулому? Якщо теперішнє – це є ваше минуле до вашого майбутнього. Чи не простіше зараз розібратись в собі, розібратись в своїх переконаннях, віруваннях і вирішити, куди ви в цьому житті хочете рухатися, да? І робити ті дії, які вам будуть допомагати в цьому. Передивитись те, що ви зараз робите, можливо, з цього щось уже є добре, що ви робите, а можливо, ви завжди повторюєте один той самий шаблон, який не призведе вас до іншого результату. Да? В психології це називається божевілля, робити одні й ті самі дії і думати, що буде у вас якийсь інший результат. Тепер щодо кармічних хвостів. Я, чесно кажучи, навіть не гуглила, що це таке. Але можу передбачити, що хвости – це те, що тянеться, тянеться з вашого життя. І так, у вас в житті будуть моменти, де вам буде здаватися, що ви знову відчуваєте себе якоюсь маленькою дівчинкою, що тут ви знову не впевнені, що тут вам бракує сил. Це не значить, що з вами щось не так. Важливо це усвідомити. І усвідомлюючи, робити ті дії, так, вони можуть бути незручними, вони будуть періодично нагадувати про минулий досвід. Але наша задача, як то кажуть, перепрацювати свій досвід і зробити його основою для руху в своєму житті. З точки зору психології, людина має контроль над своїм життям. І зміни в житті можливі виключно через свідомі зусилля.